Феєрія музики для освітян Івано-Франківська. Концерт у філармонії для педагогів-пенсіонерів влаштували представники об'єднання «Самопоміч». Оскільки вчительський фах обирають здебільшого жінки, в такий спосіб активісти вирішили привітати їх зі святом весни. А ще надати можливість із приємністю провести час у дружньому колі та обмінятися думками.
Хтось вже не працює, хтось працює. Тобто ми створюємо знову ж таку площадку на платформі філармонії, щоб люди могли зустрітися і подарувати їм декілька приємних хвилин.
В наш складний час дуже багато людей є заглиблені в усі свої проблеми і не вистачає часу на те, щоб зустрітися. І коли об'єднання «Самопоміч» виступило ініціативою провести такий концерт і, ну, запросити людей, я думаю, що перше, про що люди подумали: о, мабуть, треба піти, я там когось зі своїх знайомих побачу.
Педагоги визнають, не часто вчительська громада збирається разом на такі концерти. А в час, коли триває війна, тендітним представницям прекрасної статі потрібно хоча б трохи позитиву. Тим паче в таку чудову пору року, як весна.
Жінка, яка є берегиною роду і якій присвячується все найкраще, що може бути присвячено в житті, а весна – це є початком життя. І тому, власне, нам хотілося зробити таку приємну несподіванку, таку подію і, власне, присвятити цей концерт весні, природі і, звичайно, українській жінці.
Упродовж концерту артисти філармонії тішили глядачів чудовою музикою, за що педагоги не шкодували гучних аплодисментів. Активісти «Самопомочі», в свою чергу, обіцяють, що це далеко не остання благодійна акція для громадськості міста.